Да, от <clears throat> я хочу вам зараз задати п'ять запитань. І якщо хоча б дві відповіді у вас буде так, то ви все ж таки жертва газлайтингу. То ви жертва газлайтингу. Якщо дві відповіді з моїх п'яти запитань буде так у вас, да, то ви жертва газлайтингу. <clears throat> Повторюю, я даю вам запитання, ви пишіть відповіді і в Телеграм, і в Тіктокі, і в Інсті. І якщо хоча б ваші дві відповіді так, то ви жертва газлайтингу. А, дівчатки, інста, ви ставте також лайки і огоньочки, вас прошу. Так, перше питання. Ви часто сумніваєтеся в своїй пам'яті? Так чи ні? Пишіть. Друге питання. Ви вибачаєтесь, незрозуміло за що? Пишіть так чи ні. Наступне питання. Ви відчуваєте, що ви стаєте складною і неадекватною? Так чи ні? Наступне питання. Ви приховуєте від близьких, що відбувається у ваших стосунках? Так чи ні? Ви думаєте, можливо, мені здається? Якщо у вас хоча б дві відповіді так, то ви жертва газлайтингу, так? І важливо зрозуміти, що це не ви божевільна дівчинка, що вас роблять такою. Вас такою роблять. Да.